У Харкові ніч перед Великоднем була неспокійною. Ворог цинічно вдарив шахедами по приватному сектору міста. В результаті удару, за даними рятувальників, які відразу ж після вибуху прибули на місце влучання, постраждали житлові будинки та інші надвірні забудови. За двома адресами сталися пожежі, горіли господарчі споруди, гараж та легковий автомобіль. Загальна площа загоряння становила двісті квадратних метрів. Та найстрашніше, що через цей теракт знову постраждали люди, зазначив харківський міський голова під час огляду місця прильоту.
Ніч дуже важко пройшла, і по результатам цих прильотів ми маємо шість людей, які постраждали, серед яких дитина одна. Крім цього, пошкоджено вісімдесят будинків, п'ятдесят – це приватні будинки і тридцять – це багатоквартирні будинки. Зараз продовжуємо обстежити. Тільки за цю ніч люди лишилися тисяча вікон. Зараз працюють наше комунальне підприємство, незважаючи на свята. Всі працюють для того, щоб закрити контури, обслідуємо дахи, підключаємо водопостачання, газопостачання, електрику, робимо все можливе. Ну, все, що зможемо.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Олексій Муравйов, Харків. Новини.